Привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати.
Цуценя.
Так, для того, щоб намалювати цуценя, нам знадобиться звичайний олівець, ластик, альбом для малювання та звичайні кольорові олівці чи фломастери. Почнемо?
Голову.
Так, голову. Спочатку ми малюємо коло. Це буде наша голова.
Спочатку луну.
Коло. Ой, ну це ж не коло, треба трошки виправити. Спочатку ти можеш домалювати ось тут частину, щоб це було коло, і стерти зайве, так?
А я снова.
Бачиш, ось ця частина в тебе гарно вийшла, а ось сюди. О, давай почнемо не з очей, а
Нося.
з носика. Малюємо цуценяткові носик. Ось так. Як гарно в тебе як серце. Тепер малюємо йому мордочку ось так. І тепер можемо намалювати оченята.
Красиво.
Одне око і друге око.
Учите, учите, учите.
Це в останню чергу. Тепер давай намалюємо віки. 1, 2, 1, 2.
А замалюємо голубим, як там було.
Віки своєму я не хочу.
І ти нарисуй. Чому?
Ну, тому ти своєму можеш малювати все, що захочеш. Тепер намалюємо вушка, так? Для того, щоб намалювати вушка, нам треба ось так зробити. Ось тут одну лінію і ось тут таку лінію. А тепер від цієї лінії ведемо вниз. Так, 1, 2. Стоп! Тепер беремо точку, ось тут ставимо і ось тут. Ось, і бачиш, і отак ведемо через нашу собачку. Ось так.
Так.
Молодець, стоп. Тепер друге. Молодець. Закінчимо наше вушко ось так.
Я не видела.
Намалюємо собачці тіло, так? Ось так.
Не бачу, не бачу нічого.
Одну лінію і другу.
Від вушка.
Ні, не від вушка, а від шиї. Ось так сюди.
Ось.
Лапки. Ось тут дивись, одну і другу. І потім я тобі поясню, що ми будемо робити. З'єднувати ось тут лапки. І зроби йому так пальчики. 1, 2, 1, 2. З'єднаємо ось тут, ось так. Задню лапку дивись уважно. Робимо ось так. Молодець. А тепер дивись. Спочатку закінчи собачку. Ось так. І ось так. І тепер там ще йому зроби пальчик. І що найголовніше є у собачки? Це хвіст. Так. Намалюй хвіст. І ще, що дуже-дуже важливо, треба повісити собачці. Це ошийник, щоб вона не загубилась.
І що? Вона жила вдома.
Бачиш? Молодець. Тепер наводимо все. Спочатку оченята. Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, передивіться відео ще раз і в тебе обов'язково вийде, так?
Так нечесно. Треба краще мене.
Ні, доцю, в тебе набагато краще. Наводь.
І потім треба витерти все-все зайве. Коричневі частини тіла ми помітимо коричневим фломастером. Дивись, ось так коричневим. І ось так коричневим. Оп. Задні ножки ось так.
Там не буде трохи коричневий.
Ось так намалювати коричневий.
Я тоже. А где? Тут?
Так, ось тут і тут.
Так ты нарисовала, так?
І ще ось так хочу намалювати йому коричневий. Хочу коричневим зробити ось так і ось так.
А я хочу.
Молодець.
Нет, еще не все.
А у тебе так буде. А тепер замальовуємо. Дивись, треба замалювати вушко і до цієї лінії ось цю частину. Добре? Підписуйтесь на наш канал,
И ставьте лайк!
щоб не пропустити нові уроки малювання.